Я розповім тобі історію кожної речі, які ми знайдемо у баулах та ранцях разом. Ми цим займемося вранці завтра. А зараз нехай буде вечір. Нехай наші обійми будуть такими, щоб все відчувати навіть клітинами. Про те, як скучили мовчати годинами удвох, між речей, що не стали німими. Не стали німими аптечка з бинтами, пошарпана шапка, і цей бронежилет говорить про місце, де був турнікет, як ось отак пошепки, ввечері, з нами. Дивись ще, кохана, он берці, брудні, і ґрунт на підошвах, земля з-під Херсона. Бушлат, пахне потом, немов сіра зона, і попелом димом, і нулем у вогні. І я там ніде, хоча я там повсюди. Я там серед поля, в містах, селах, храмах. Читаю життя, що написане в шрамах будівель і речей, де колись були люди. А ще розповім, як шляхами нічними блукав і не спав, уявляв, обійму, щоб більше тебе не лишати саму, де речі не вміють побути німими.